Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос ся рождає! З небесним дзвоном, зіркою ясною світ його вітає на сріблястих санях, горами й степами проліта новина: Христос є між нами.
Зійшов Месія в світ для любові, щоб ми душею були здорові. Творець Всевишній Сина послав, щоб він земний наш світ врятував. Відчуйте велич, радість події, серця відкрийте для Месії.
Радійте, люди, радійте, діти, бо днесь сповнились святі завіти. Радість велика нас осіяла, зірка різдвяна на весь світ засіяла.
Не бійтеся, новину вам несемо, велику радість хочемо звістити. Спаситель народився в місті Вифлеєм, і ось вам знак: дитя сповите в яслах.
Такі часи суворі, невблаганні, що мусимо дитя оберігать. Ти бачиш, Боже, зло гартує зброю. І клятий Ірод тут, як тут напоготові, він хоче лише одного –
Правдиве слово, ми прийшли здалеку.
З Бахмуту я, зло знищило мій дім, в моїм краю розруха і війна. Все так непевно, як будемо жити, коли нарешті вже закінчиться вона, скільки життів ще треба положити?
Я Маріуполь, довго йшла з полону, мені б хотілося в пустелю десь втекти, бо між людьми буває важко жити, хоч як стараєшся робити добро, то неможливо людській думці догодити.
З Херсону я, нас затопило горе і розлилося гіркими слізьми, а у душі пустеля, залишився самотнім. Смерть близьких, зрада далися взнаки, нема з ким цим болем поділитись. Яка важка насправді самота, і як від неї можна ісцілитись?
Харкова втомилася боятись. Тепер в Канаді. Бог благословить нехай цю щедру до нужденних землю.
І Запоріжжя тут, і Миколаїв, і Буча тут, і Львів, і Кременчуг. Вся Україна тут тепер із нами. Нас радісна новина привела, і зірка звеселилася у небі. Дитя святе, пречиста Діва Мати, дозволь поклін щирий наш віддати.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
О, любі діти, в ніч святу Різдва вам Бог не просто небо прихиляє. Сьогодні небом вам стає земля, бо Бог Отець на землю Сина посилає, на вашу землю, скроплену слізьми, де пролились невинних ріки крові. До вас приходить Бог серед війни, серед жорстокості приходить Бог любові. Отож прийміть це Боже є дитя, світлом Різдва хай ваше серце запалає, не бійтесь тих, хто забирає вам життя. Любов є сильна, навіть смерть долає.
Мені Господь довірив цінний дар Марію із дитятком доглядати. А це дитя землі і неба цар. Яку ж відповідальність маю я прийняти? У вас відповідальність теж тепер свята від Ірода українську землю захистити. Хоча в Канаді ви і далеко рідні вам міста, не можна край батьківський у біді лишити.
Го попали ви попали. То й ви царя вітали. Всім про нього розказали. Проти мене ви повстали, звісно, мою воювали. Марні всі надії. Денацифікую всіх!
Я з тобою, москальський царю. Скільки треба, стільки вдарю. Кликав, я тут, я прийшла, бо війна для мене то жнива.
Геть ідіть! Народилося дитя. Тут ми смерть ми святкуємо, а життя. Геть ідіть! Геть!
Геть, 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 геть. Ось ваш цар. Поклоніться, піддайтесь, в руський мір ви швиденько збирайтесь, славний Київ та інші міста ваші здайте. І без мови та віри, хто де може свій вік доживайте.
Даремно шкірить зуби лютий ворог. На нашій землі навіть мертві за нас.
Та не секрет, що Ірод наш уже давно на ладан дише. Тож ми наступника шукаєм, маленького царя на трон. Ми опікати його будем. Таке життя, лови нагоду, тоді одержиш нагороду.
<laughs> Не дитя, а суперника мого, сина Бога малого, живого, що царем нарекли його люди. Цар ж я! Вам другого не буде.
Буде!
Вбий їх всіх і нікого не слухай. Мене бомба ось тут піді мною. Я вас всіх заберу із собою.
Щось та бомба смердюча занадто.
Ти сказилась? Ти смерть, я замовник. Це наказ ти мусиш робити. Чорт з тобою, моя вже турбота, як Україну й дитину <coughs> убить. Поможи.
Я поможу. Чому б не зарадить? Не дитині, а вже ж, а тобі. Тільки лихо і смерть тебе вабить. То ходи-но, москалю, сюди. В очі мені дивись. У нас 200-й.
Я ще живий.
Ти прийшов, щоб згасити нам сонце, ти прийшов, щоб народ підкорити. Наше сонце і небо тобі недосяжні, наші люди – народ непокірний. Тож підводься і йди до своїх у царство пітьми.
Тут біля ясел я радість віднайшов, свободу духа правду говорити. Перед обличчям Бога страх мій відійшов, бо зрозумів, що правду вірно слід любити.
Мене осяяло, народе, з нами Бог, чого боятись, хто може бути проти? Він в боротьбі вершитель перемог, коли ми з Богом, нас не побороти.
Я вже не сама, у мене матір є. Яке це щастя віднайти Марію! Хто зранку з іменем її святим встає, вона тих щедро ласками зігріє.
Світло Різдва розвеселило дух, цією радістю ділитись хочу радо. Божі слова почув моєго серця слух. Нам Бог сказав: не бійсь, маленьке стадо.
Бо ваш Отець вам царство зготував і свого Сина вам ізволив дати. Вкраїнці, жоден з вас, щоб сумнівів не мав, що й перемоги день нам Бог зволить діждати.
Українці, Сина Божого прийміть і обніміться разом нині. Лиш з Богом зможете перемогти ви іродів і їх прогнати.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю перемоги вам бажаю.
Станеться по вашій волі, ще діждете щастя й долі, правда кривду переможе, вислухай їх просьби, Боже.
Нехай Різдво нам єдність принесе, де однодумність там і мир вже буде, а де єдиний мир душі людини, там не страшні ніякі вороги країни.
Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб традиції і свята й внуки пам'ятали. Колядуймо і віншуймо, хай весь світ пізнає, що в Україні і в Канаді Христос ся рождає!
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому.
Христос ся рождає!
Славімо Його!